О, гімно, перепрошую.
Вітаю в клубі зрадожерів! З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді у нас буде донецький канал Chensky. Ну, принаймні, автор каналу сам сказав, що він з Донецька. У себе в спільноті Ютуба він каже, що він виїхав з Донецька назавжди, скоріш за все, на болота. Але про те, що його друзів та родичів бомблять, він знає ще з 14-го року. Звісно, він не уточнює, хто це робить, хто це почав, адже канал розважальний. Так, йому зараз важко робити розважальний контент, сидячи, скоріш за все, десь на болотах. Але оп, і вже в квітні він випускає щось типу «Діс на Ніглатая». Це частково пародія на шоу болотного імперця Дудя, а також перероблений трек та кліп Ніглатая. Ну окей, ладно, ця частина з типу Дудьом, це десь може неділя-дві роботи, а от трек і кліп набагато довше робити. Отож цей Чеченський не гаяв часу на те, щоб горювати за родичами та друзями з Донецьку, а продовжив розважати москвопітеків, рекламуючи московицькі сайти. Пам'ятаєте, я казав, що Олексій Ченський, скоріш за все, виїхав саме на болота після початку війни десь в 2014 році. Бо якщо покопатись в його інстаграмі, можна знайти купу фотографій з боліт із болотними блогерочками. Звісно, він міг періодично бути десь в Америці, можливо, і в Україну приїздив до родичів.
Damn, son, where'd you find this?
Я спрятал по всей России и в столице Украины флешки.
Але остання фотографія із спільноти разом із колишнім другом Ніглатаєм, а саме з московицьким блогерком Іваном Золо. Не питайте, звідки я знаю, що це за сорт лайна. Просто коли я робив відео про Ніглатая, який був в Україні вже як мінімум двічі, я постійно бачив Ніглатая разом з цим жабеням. Ну і десь в коментарях до цієї фотографії написали, хто це, а я потім загуглив. Отже, Олексій Ченський з Донецька знаходиться зараз на болотах і співпрацює з москвопітеками. Ну, бо цей Іван Золо з його московицьким паспортом навряд чи б зміг виїхати кудись далі, ніж Московія. А отже, і Чеченський не в Штатах зустрівся з цим жабеням. Якщо ви десь побачите Ченського в Донецьку чи десь в Україні, пам'ятайте, він нічого не сказав про війну і він співпрацює з москвопітеками.
А також може потенційно здавати нашому ворогу дані, які йому можуть надсилати друзі та родичі, які залишились в Донецьку. Господи, хто придумав діс і чому я бомблю? Якщо вам подобаються проукраїнські пародії, тоді пропоную вам канал Чоткий Паца. Посилання буде в описі до відео. Як то кажуть, критикуєш, то пропонуй. До речі, я почав новий повномасштабний розіграш благодійний і вже назбиралось майже 4 тисячі гривень. Цього разу я розіграю свою портативну консоль PlayStation Vita з OLED-екраном в комплекті разом з чохлом та флешкою. Ну і ще там для другого і третього місця є деякі плюшечки. Подробиці є в спільноті Ютуба. Умови розіграшу дуже прості. Донат від 50 гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. І як тільки загальна сума донатів перевалить за 5000 гривень, а це середня ціна консолі на OLX, тоді я оголошу про етер, на якому проведу розіграш. Донати приймаються через платформи BuyMeACoffee, PayPal, а також через Donatello, Дяка та Крипту. Але в такому випадку, будь ласка, пишіть в коментарі там свою пошту або хоча б Інстаграм, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатись для відправки консолі. Посилання будуть в описі під відео. Усі кошти підуть на ЗСУ. Звіт, як завжди, буде після розіграшу. Дякую усім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені. Або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх. І також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і донаторам. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб.